В пам'яті назавжди 12 лютого минула 88-ма річниця з дня смерті Ольги Басараб. Вшанували постать видатної громадської та політичної діячки, члена Української військової організації, поминальною панахидою та покладанням квітів.
Її називали «Українська Жанна Дарк». Вона була організатором першої військової жіночої чоти українських січових стрільців. Опісля українською жінкою-розвідницею з метою збору інформації працювала підпільно у Данії, Німеччині, Норвегії. У 20-х роках Басараб створює підпільну українську військову організацію, за що її заарештує польська поліція. Піддавши жінку жахливих тортур, Ольгу Басараб знайдуть повішеною на вишитому рушнику на гратах вікна камери. Її прах спочиває на Янівському кладовищі.
Кожного року у цей день товариство організовує і вся громадськість покладання квітів пам'яті Ольги Басараб. Оскільки ми працюємо з молоддю, то, будучи у місяць, зараз лютий місяць, місячник героїнь, ми проводимо ще конференції, до яких залучена учнівська молодь, «Жінки за волю», яка називається «Жінки в боротьбі за волю України».
Щорічно на Янівському цвинтарі до могили Ольги Басараб покладають квіти товариство жінок, представники громадських та політичних організацій. Цьогоріч до вшанування пам'яті героїні долучились депутати Львівської обласної ради та представники обласної державної адміністрації.
Власне, ми сьогодні прийшли вшанувати її пам'ять. Власне, сьогодні обласна державна адміністрація разом з обласною радою від себе поставила вінок, що є символом того, що кожен з нас в серці носить, власне, імена тих людей, які поклали своє життя за незалежність України. Я думаю, що так буде продовжуватись і в майбутньому.
Могила Ольги Басараб – це одна з тих могил, до якої ніколи не заросте стежка. Гранітний пам'ятник до річниці з дня смерті повністю накрили квітами в пам'ять про подвиг великої українки. Наталія Шевда, Євген Ржавський, Вісник.